Наші партнери трошки, як то кажуть, махлюють. Якщо вони від нас вимагають відповідних змін, вони повинні спочатку сказати, що вибачайте, з тієї зброї і ем те де допомоги, які вони обіцяли, вони не виконали там навіть і половини, а значно менше виконали. Да? Тобто всього іншого вони нам не надали. Я вибачаюсь, але неможливо вивести на поле бою військово, військовослужбовця, який, ну, там, в бронежилеті з одним автоматом і все. Ще раз хочу наголосити, і партнери це, можливо, не розуміють, а можливо, вони навпаки це розуміють і намагаються таким чином якось виправдати свою, ну, не хочу сказати якесь погане слово, але от неефективність з точки зору допомоги нам, да? <clears throat> Що давайте, дивіться, виводьте туди живуть. Вони, всі партнери ще й досі, на жаль, живуть в парадигмі тих війн, в яких вони приймали участь. І це, звісно, зрозуміло, понятійно і понятно, бо у них там був Ірак, що там, Кувейт, Афганістан, В'єтнам.
Угу.
Це, це трошки інші війни.